В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра вже починаємо нашу мандрівку, 40-денний піст. Вирушаємо в пустелю. І саме ця пустеля кличе нас, щоб ми більше зустрілися з собою, своїм серцем, своїми думками, своїм життям. Щоб ми себе запитали, куди я прямую і для чого я живу на цій землі, чому Бог мене саме дав, дав мені життя, дав цей дар. Як я маю його використати? Саме у пості, коли ми постимо, відмовляємося від їжі, відмовляємося від іншого, що нас віддаляє від Бога, ми наближаємося до Бога. А коли ми наближаємося до Бога, то в Його світлі ми бачимо наше життя зовсім по-іншому. Ми бачимо життя, яке має сенс. Ми бачимо життя, яке наповнюється любов'ю і несе радість для інших. Тому дуже важливо перед постом є пробачити. Бо сьогодні якраз Сиропусна неділя, ми ще називаємо неділею прощення. І також попросити і прощення також в когось, бо ми знаємо, що в нас хтось може просити прощення, але якщо ми перед кимось завинили, ми також повинні просити прощення. Бо саме прощення — це є дуже важливо в нашому житті. Простити не дуже легко, бо прощення, можна сказати, це є мистецтво. Простити — це означає відпустити і віддати в руки Божі. Господи, я прощаю і віддаю це Тобі, Ти знаєш, що з цим робити. Бо деколи ми кажемо, що ми прощаємо, але потім ще кажемо: «А пам'ятаєш, як то колись ти то зробив, чи ти зробила то і то, і то». Яке то вже прощення? Ми знову вкололи, ми знову повертаємося в минуле, ми знову показуємо, що ми не простили. Тому дуже важливо, якщо ми прощаємося, не повертатися до того, віддавати в руки Божі, жити теперішньою хвилиною, теперішнім часом. За отця Юліана Вороновського, це був монах, він співслужив, колись був у соборі святого Юра у Львові, звернулася дівчина за молитвою, бо в неї була проблема, вона вже мала четверту стадію раку і не могла одужати. І вона ходила, ще бувши дівчиною, до церкви, сповідалася, причащалася, вервиця, де тільки які є можливі спільноти, вона брала участь, потім вийшла заміж, народилися діти. І ні звідки, ні звідси взялася ця хвороба. І ніхто не знали, звідки ця хвороба і для чого ця хвороба. І ось вона пішла до сповіді до отця Юліана Вороновського. Це не є зрада сповіді, це вже є свідчення після сповіді. І вона каже: «Я прийшла, клякнула І отець мене питає, чи ти, коли ти останній раз сповідалася, як звичайно, чи виконала покуту, і потім питає, чи ти не затаїла якогось гріха. І каже, в моїй пам'яті виринуло ціле життя. Каже, я згадала, що коли мій батько пішов з життя і мав деякі прогріхи, я сказала, що я йому ніколи цього не пробачу. І ця образа їла мене кожного дня. Вона не давала мені жити. Каже, я кажу до отця Юліана, так, каже, я маю образу на свого тата. Каже, це є причина твоєї хвороби. Вона посповідалася, виплакалася добре, відмовила покуту. Через декілька тижнів пішла до лікарів, лікарі сказали, це є чудо, каже, ви повністю є здорові. Бачимо, наскільки важливо і цілительним є прощення, коли ми прощаємо, коли ми відпускаємо образи, коли маємо на якогось якийсь образу, гнів, просто віддаємо в руки Божі. Деколи буває тяжко простити, бо думаємо, як той сусід там, чи навіть в сім'ї, може хтось щось сказав, як я прощу, а я не... Хто? Так не може бути такого. Але насправді тяжко простити, молитися. Молитися своїми словами: Господи, маю гнів на ту, на ту особу, маю образу, вона мене їсть. Не знаю, як відпустити, не знаю, що зробити. Але я знаю одне, що то є теж твоя дитина. Заопікуйся дитиною, я їй віддаю твої всемогутні милосердні руки, благослови її. Ти є справедливий суддя, кожен буде відповідати за своє. Дай мені бачити, Господи, мої гріхи, а не її чи його гріхи. Молитися щиро, віддавати в руки Божі цю особу, і ви станете свідками, як Бог торкається серця, як змінюється життя. Бог хоче від нас чистого, щирого серця, щоб воно було звільнене від гордості, від заздрості, від осуду, від образ, від гніву. І найкраща перевірка для нас – це є перевірка нашої совісті, коли ми йдемо спати, собі перед сном аналізувати день, як ми прожили. Ага, тут, Господи, гавкнув, тут щось не так сказав, тут пропустив, тут забувся то зробити, там то, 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 то. Господи, я потребую Твоєї допомоги. Я не можу простити, я не можу того зробити. Я не можу без Тебе жити. Господи, допоможи. Віддаю це Твої долоні, будь зі мною. І працювати над собою. І саме Великий піст – це є час праці над собою. Це є час, щоб задуматися над своїм життям. Це є час, щоб проаналізувати своє життя і прийти до сповіді, щоб посповідатися і зробити місце для Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Отож, прощаймо і не несімо образ, не гніваймося, а віддаваймо в руки Божі. І Господь обов'язково дасть натомість мир, радість і любов у наших серцях. Амінь.